Насіння кукурудзи, віники з листя, сіно та солонці. Такий раціон у тварин пехівського лісництва, показує єгер Роман Свинарський.
На три кормушки, ну це так сніданок у них буде.
Їжу викладатимуть на підгодівельних майданчиках. Аби до них дістатись, треба проїхати вглиб лісу, розповідає інженер з охорони і захисту Олександр Шевченко.
Тварин таке свойство, вони знаходяться, міграцію проводять по вершинах рельєфу. От ми на цих місцинах, де вони переходять, де вони більше скупчуються, ми ставимо кормушки для того, щоб їх підгодовлювати і щоб зручніше було під'їжджати.
Роблять це, аби забезпечити тварин поживними речовинами, пояснює єгер, адже взимку природних кормів не вистачає. Загалом у цьому вольєрі розташовано 4 таких годівниці. Їх розміщують у місцях найбільшого скупчення тварин. Вони ж до лісової їдальні не підходять, чекають, поки люди покинуть лісництво, розповідає лісничий Володимир Музиченко.
Це тільки для оленів, тому що вони все стають і тут ось беруть і його, ну, їдять. А тут нахиляються, теж їдять кукурудзу. У нас тут зараз є 67 оленів. Зараз ви бачите, сніг випав, зараз, як то кажуть, їсти їм мало. І ми їх підгодовуємо. Це ми цим самим, як то кажуть, і зберігаємо популяцію. Вся дичина, яка знаходиться в лісі, вона знає, що там є кормові майданчики, що вони там можуть прийти і поїсти. Вони вже привикають до цього.
Цьогоріч через теплу зиму апетит у тварин був менший, каже лісничий.
Зима така була не сильно морозна, не сильно сніжна, то олені сюди підходили рідкувато до кормових майданчиків, тому що цей рік було жолуді, була травичка, і вони їли, як то кажуть, по вольєрі. Вже стало більше ось морозно, ми більше тепер тут вони, як то кажуть, питаються.
Тож завдяки цьому запасів корму вистачило на довший період. Загалом на цей сезон торік заготовили 17 тонн сіна та 43 тонни кукурудзи. Це так само, як і в попередній рік, підсумував Володимир Музиченко.
У нас 14 гектарів полів, де ми вирощуємо зерно, і плюс у нас 4 гектара, де ми сіємо поле, де ми сіємо люцерну. Так у нас ми ще заготовляємо їм буряки, це корма, і ці гарбузи.
Каже, коли потепліє, інтенсивність підгодівлі зменшиться та повністю її не припинятимуть. Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.